Якщо у вас будинок уже утеплений мі- мінеральною ватою чи пінопластом, там е, затягнуто клеєм, самий класний елемент, щоб його вже взяти, задекорувати, да, класно зробити, це ось такий гібкий клінкер. Тобто ви бачите, як він виглядає, яким кольором виходить. Це просто висить. Не дивіться, що воно криво, воно просто тут висить. Він клеїться на стіну, на рівну поверхню і дуже круто виглядає. Є вони в кольорах е, там близько ста відтінків різних. Тобто цей, ви бачите, сірий, такий там темніший, світліший, скільки їх тут? Штуки чотири, мабуть, цих сірих кольорів, темніше, світліше. От один листок — це вже пів квадратного метра. Тобто ви приклеїли один квадра... пів квадратного метра за, там, за один приход. Да? Так взяли собі ляп і приклеїли його. Тобто монтаж швидкий, виглядає дуже круто, дуже класно. Срок служби не менше двадцяти років. Його можна, бачите, як він ось до сам зігнувся, тобто висить тут зігнувся, його можна на якісь круглі колони там його клеїти, що він гнеться, феном прогріваєте і він гнеться. Дуже круто виглядає, дуже гарно буде виглядати на вашому фасаді будинку. Є різні кольори, там червоний, жовтий, сірий, е, різні ці оттінки получаються. Отак темніше, світліше. Ціна від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Саме ось цей колір, це у нас Prime, колір дев'яносто вісім, коштує е, чотириста дев'яносто гривень квадратний метр. Тобто два таких листа буде коштувати чотириста дев'яносто гривень. Якщо з плівочкою, е, щоб легше було монтаж робити, буде коштувати п'ятсот сорок гривень. Тобто є різні кольори, є різні, е, ну, з плівкою чи без плівки може бути, і відправляємо новою поштою по всій Україні.